Всім привіт! Ви на каналі Lady Bo. На це відео мене надихнула Ірина Думенко, власниця каналу про в'язання. Ми з Дмитриком планували знімати це відео у бібліотеці, потім шукали новорічний антураж, але Дмитрик заснув лише по дорозі додому. Тому ми знімаємо наше відео у затишній кав'ярні у Сільпо. Я взяла мікрофон ближче до себе, оскільки тут дуже шумно. Тому, сподіваюсь, звук буде все ж таки гарний і мене буде чути краще, <laughs> аніж рекламу. Насамперед хочу розповісти вам про своє YouTube відкриття, а саме буктюб відкриття. Тож зараз я назву вам два канали. Це Надійна бібліотека, а також Гусь читає. Ці дві прекрасні дівчини розповідають про книжки, про прочитане і діляться своїми враженнями. На каналі Наді Надійна бібліотека дуже гарна якість картинки, мені подобається антураж, який завжди в кадрі, да, в якому вона знаходиться. Те, як вона розповідає, у неї дуже гарно поставлений голос, і взагалі вона дуже чітко подає інформацію. Гусь читає – це камерний, теплий ламповий канал. Я досі не знаю, як звуть дівчину, але вона розповідає і про книжки переважно, але й знімає влоги. І також розповідає невеличкі байки в Римі. Цікаві, дуже повчальні, тому раджу вам звернути увагу на цих два канали. Взагалі, дівчата, яких я буду згадувати у відео, посилання на їх сторінки, на їхні канали я залишу також в описі під відео. Чому я кажу дівчат? <laughs> Не подумайте, що тут пахне сексизмом. Просто здебільшого зараз моє коло спілкування складається з дівчат. Та і, власне, блоги і влоги частіше ведуть саме дівчата. Що ж, ми плавно підходимо до підсумків дві тисячі двадцять третього року. За цей рік на моєму каналі додалось п'ятсот підписників. Мені дуже приємно, я дякую кожному, хто зі мною, але маю запитання до інших. Наприклад, на аудіокнизі, яку я начитую, майже вісім тисяч переглядів, і лише п'ятсот підписників прийшло з початку року. Друзі, чому ми не підписуємось? Ми любимо отримувати зарплату, ми любимо, коли нам роблять подарунки. Чому ми зневажаємо роботу блогера? Тому, будь ласка, якщо ви досі не зробили цього, підпишіться на мій канал. Зробіть мені приємно, особливо в свята. З прочитаного цього року у мене лише чотирнадцять книжок, що не так погано, враховуючи, що, в принципі, я не знизила планку минулого року. А з появою Дмитрика досить складно викроїти час на читання. Власне, якби я не вела блоги і влоги, звісно, читалось би більше, а оскільки ти оформлюєш картинку, візуал і взагалі працюєш над темами, начитками і так далі, то, звісно, на читання для душі лишається все менше часу. Також я дочитувала те, що було почато у дві тисячі двадцять другому році, тому виходимо приблизно на однакову кількість книжок. Сподіваюсь, наступного року обставини сприятимуть тому, щоб я читала більше. Ваші підписки, ваші коментарі будуть мене до цього спонукати, адже це є взаємодія. Тому не бійтесь залишити зворотній зв'язок. Пишіть, запитуйте, і тоді, звісно, ми будемо з вами співпрацювати, оскільки ви будете отримувати саме те, чого ви бажаєте. Почнімо з найважчої, мабуть, морально найважчої книжки цього року – це «Сад Гетсиманський». Ви можете подивитись також великий випуск про цю книгу, про мої враження у мене на каналі. Я лишу також посиланнячка під відео на все прочитане. Я взагалі була вражена постаттю Івана Багряного, оскільки в школі я його не читала, я навчалась за межами України, тож українська література, оце саме шкільний період, пройшла повз мене, тому для мене він став просто нереальним відкриттям. Я вважаю його недооціненною фігурою в українській літературі. Про нього треба говорити більше. Досить важкий. Про радянське минуле, як людей сажали до тюрем у підозрах до зради батьківщини, як людей фізично виснажували, катували, просто знищували, перед тим намагаючись зламати дух. Іван Багряний став однією з небагатьох постатей, якому вдалося врятуватись від цього режиму. Тобто ця історія реальна. Також мені дуже радили Тигролови, і я маю його занотованим у своєму лонг-листі до прочитання, але не скоро, мабуть, візьмусь за цю книжку, оскільки ну досить важко читати справді такі романи, особливо в реалії, в реаліях сьогодення. Тоді була дочитана збірка «Про що він мовчить», збірка написана чоловіками. Одне з оповідань відомих авторів – це оповідання Тараса Прохаська, Павла Вишебаби. Це проза дуже різного характеру, про батьківство, про залежності, про війну. Загалом збірка лишає дуже двоякі відчуття. Я хочу закріпити свої враження збірочкою «Про що вона мовчить». Видавництво позиціонується на жіночій літературі, тому така несподіванка. Вирішила лишити книжку на полиці, оскільки в мене підростає синочок, і я подумала, що зможу там почерпнути щось для відповідей. Був дочитаний Уве Фредріка Бакмана, і також за цією книгою є окреме відео, великий випуск, який ви можете подивитись на моєму ютуб-каналі. Наступна книга – це роман «Сестри», продовження історії «Мені байдуже, що скажуть люди» Тетяни Цой. Саме цю книгу я начитувала в форматі аудіо. Різниця лише в тому, що в продовженні розповідається більше про долі дочок Люсі. Я вже пригадала Павла Вишебабу, і однією з поетичних збірок, прочитаної цього року, це була саме «Тільки не пиши мені про війну». Я боялась, що книга мене не вразить, оскільки самі яскраві вірші прозвучали у виконанні самого автора і Коли в музичному форматі.
і речитативі, і вони настільки заворажуючі, що боїшся, <laughs> що наступні вірші будуть слабші, але це не та історія. Хуліо Кортасар «Бестіарій» – найнеординарніша книга, прочитана цього року. Змушує замислитись, про що взагалі розповідає автор. Головний біль він описує так, що ти просто дивуєшся, що це художнє оповідання. Лазиш гуглити, що саме означають ті чи інші терміни. Просто диво даєшся, що взагалі таке людині могло прийти в голову, і це можна описати саме так. Дуже вразила мене збірка, і, власне, от такі книги я вважаю взагалі високою літературою, бо є над чим подумати. «Дім на краю ночі», мабуть, найдобріша прочитана цього року. Вона мені дуже близька, оскільки там розповідається про острівне життя. Це родинна сага, події якої тривають протягом ста років, починаючи з того, як лікар-сирота приїжджає на острів та починає там налаштовувати своє нове життя. Там він знайде любов, там він побудує сім'ю, там він придбає будинок, який стане кав'ярнею. Будинок переживатиме різні етапи і безробіття, і Другу світову війну, будинок і його жителі, відповідно. Але зрештою все буде добре. Чому я придбала цю книгу? Бо я почула, що це магічний реалізм. Якщо чесно, це більше простий реалізм, але не без магії. Єдине, що магія там заключається, мабуть, більше в релігійних питаннях, питаннях віри. Ісабель Альєнде «Віолета» мене дуже вразила. Також події відбуваються протягом ста років, і це теж родинна сага, але вона зовсім інакша. Події відбуваються не вказано авторкою де, але з власних міркувань це десь або Латинська Америка, або Південна Америка. Події важкі, події сумні. І про те, як головна героїня долала не лише ось ці події в її країні, а й події в своїй сім'ї, як вона переживала втрати, як вона віднаходила себе. Дуже цікаво. І з позиції жінки також ця книга трошки феміністична, ну зовсім трішки насправді. І фемінізм тут не є поганою рисою, тут більше про те, як дійсно жінки відстоювали право бути собою, не дозволяли поширюватись домашньому насиллю, та й не тільки домашньому, і взагалі покриттю цього насильства на державному рівні. І ось тепер ми переходимо до дитячої книжки, щоб трішки розслабитись. Марія Пар «Вафельне серце», норвезька письменниця. Якщо я не помиляюсь, оскільки події книги відбуваються саме в Норвегії. І тут розповідається про хлопчика Трілуня і дівчинку Лену, його подругу, яка росте без батька і дуже хоче батька знайти. Власне, тут усе закінчується також хеппі-ендом. Ну як закінчується? В книги є продовження, яке я так і не прочитала цього року чомусь, але я починала. Трішки бешкетництва нам усім не завадить, особливо в такі важкі часи. Наступна збірка – це збірка «Подарунок хто завгодно, тільки не я» авторки Галини Крук. Як на мене, ця книга ділиться на три етапи жіноцтва. Молода дівчина, перехід от від дівчини до жінки, вагітність, переживання цього досвіду і, власне, вже е, жінка. І от історії в цій збірці на початку вони дуже відверті, десь от середина книги це е, ну, щем і біль, ти просто плачеш, тому що там описаний такий досвід, що не може не зачепити. І закінчення книги ти вже смієшся. Гра на контрастах емоцій робить цю збірку дуже особливою. Жінкам вона буде дуже-дуже близькою. Рупі Каур «Молоко і мед». Ця поетична збірка просто захопила мене. Попри все, я дуже хотіла спати, але я її вирішила прочитати. Я її заковтнула за годину буквально, тому що вірші там недовгі. Два рядка, чотири рядка, звісно, є і довші, звісно, є взагалі такі на цілу е, сторінку. Вірші непрості. Вірші білі, тобто це біла проза, тим більше це переклад. Так розумію, що і в оригіналі це також білі вірші. Це гостро соціальна книга, де розповідається про насилля в сім'ї, про цькування, про аб'юз. Ну, ти жінка, знайди твоє місце, ось таке якесь певне приниження, ти не маєш права відкрити рота, ось такого плану. Збірка ділиться на чотири частини, і лише і ось ця болюча тема саме в першій частині – боліти, любити, гоїтися. Я забула десь один пунктик, пропустила. Тобто в цій книзі є і про світле, і також про досвід материнства, взагалі, як воно бути жінкою. І ось цю книгу я якраз наполегливо би радила читати чоловікам, які хочуть зрозуміти жінок і жінкам. Тому що ми теж хочемо себе зрозуміти краще і знати, що ми маємо право говорити, висказувати те, що ми думаємо і відчуваємо. І ми маємо право бути помітними. І на завершення цього списку підсумки книжкового року, да, підсумки читацького року, це «Різдво з червоним кардиналом». Мені лишилось буквально сорок сторінок, але записую цю відео, бо маю нагоду. Тому скажу одразу, начебто усе передбачувано, але ще сорок сторінок, раптом там щось зміниться. Книга дуже добра, і навіть якщо усе закінчиться так, як я думаю в цій книзі, да, тобто вона передбачувана виявиться, вона все одно настільки приємна до прочитання, і я її хотіла прочитати саме от у різдвяно-новорічні свята два роки тому, якщо чесно. Але тоді не було такої нагоди, потім війна, всі плани взагалі змінились, і потім життєві обставини якось відсували цю книгу. Я взагалі про неї не згадувала. А потім я побачила в дівчинки в блоги, лишаю також її посилання під відео, і вона мені її надіслала почитати. Дуже дякую, тому що книга просякнута теж добром, світлом. Як на мене, Фенніфлегг взагалі чудово пише, ну, книгу сценарії, я би так це назвала, і ти поринаєш в ту атмосферу, насолоджуєшся нею. Але поза тим також підняті питання досить глибокі. Ну, звісно, реальність, наприклад, американські реалії і наші, вони різні, але має місце бути, познайомитись з тим, як живе інший світ, ніж звичний нам. Начебто я не помилилась, і книжок дійсно чотирнадцять. <laughs> Усі були цікаві, захоплюючі, поетичні. Цього року, якщо чесно, я придбала книжок, мабуть, більше, ніж попередні роки, оскільки в мене росте синочок, відповідно, дитячі книжки в більшості. Але й моя доросла поличка поповнилась. Здебільшого навіть і подарунками, а не покупками. Також, якщо я не обсчиталась, вийшло Понад п'ятдесят відео на моєму ютуб-каналі, і повірте, це робота. <laughs> Коли в тебе маленька дитина, ти, власне, двадцять чотири на сім і так без відпочинку, вести канал – це справді труд, який, я сподіваюся, ви оціните і підпишетесь, поставите лайк і натиснете на дзвіночок. Я дякую кожному, хто надихає, тим, хто коментить, що вам цікаво, оскільки ви задаєте напрямок руху моєму каналу, що теж немаловажно, навіть таки дуже важливо. Дякую за цю можливість, що Дмитрик поспав. У мене така гарна ялиночка на фоні вуличок Італії. І не кава сьогодні, а червоний чайок, папая з вершками. Усім щасливих, мирних свят. Нехай нарешті в Україну прийдуть мир і перемога. Закінчаться тривоги, перестануть лунати сирени і додому повернуться усі рідні. Також хочу розповісти про книжковий збір, який я організовую для Маломечетнянської бібліотеки у Миколаївській області. Уже зібрана третина суми. Бібліотека отримала десять посилок від небайдужих підписників. Ознайомитись з інформацією щодо збору більш детально можна у мене на сторінці в Інстаграм. Лишаю посилання також під відео. Я дякую кожному, хто уже долучився, а також Наді з Надійної бібліотеки, яка розповіла інформацію щодо збору у себе на каналі, а також долучилась книжковою посилкою. З вами була Lady Bo. До нових зустрічей!